З тривогою, але без обстрілів. Так пройшла ніч на Нікопольщині. Однак протягом вівторка ворог тероризував район дронами та артилерією. Окупанти гатили по Червоногригорівській, Покровській та Марганцевській громадах. Потрощили адмінбудівлю, домівки та господарську споруду. Минулося без постраждалих. У Томаківській громаді найближчими днями не буде світла. Відключення планують на 4 та 6 травня. Електроенергія буде відсутня з 8 і до 19 години. Усе через планові роботи, пояснюють енергетики. Жителям необхідно заздалегідь зарядити гаджети. Перелік вулиць зараз на екрані. Вологі серветки, пелюшки та теплі ковдри. Такі набори гігієни у Нікополі роздають людям з інвалідністю. Гуманітарна допомога від благодійників. Пункт видачі з необхідними речами вони розгорнули на стадіоні імені Куценка. Є і адресна безкоштовна доставка. Її можна замовити телефоном.
Ми отримали памперси, отримали салфетки. Це інвалідам першої, другої групи. Це дуже, дуже доречна ця допомога. Дякую всім, хто її організував.
Завдяки співпраці з Нікопольською міською радою ми налагодили поставки. Пункт працює з 9 до 15 кожного дня, крім суботи, воскресенья.
І наостанок про спорт попри війну. У Покровській громаді стартували фізичні заняття у парку імені Бориса Мозоловського. Там скандинавська ходьба та тренажери просто неба для всіх охочих. На місці працюють тренери. Скористатися послугами можна безкоштовно. Заняття проходять тричі на тиждень – у вівторок, четвер і суботу.